Мій дім є. Yes. Щось особливе. То це не телескоп, не підзорна труба. Ти тепер відчуваєш стан цього світу. О, тепер в меню буде рівень завершення гри. Як це виглядає? Completion 75%! 75%! <laughs> Ви собі жартуєте. І це все? Меме. О, і тепер ми бачимо. Окей. Тепер з'явилася інформація, бачиш, скільки всього є різних видів предметів, що ми пропустили. Окей. І якийсь мементус, це ми взагалі ще не почали. Cool, cool. Мені це нравиться. А, і дивись, що в мене ще є. Вчора збирав клеїв. Це мені підписник подарував, прислав. Має тепер свою Hornet. Ну така о, дівчуля, бач, тримає голку величезну. Дякую, Віталій, за подарунок. Ніколи не мав ніяких таких фігурок ігрових.